Багато хто задається питанням, як можна досягти результатів без постійного контролю. Це здається неможливим, чи не так? Ми звикли тримати все під пильним оком, але світ змінюється. Насправді, відповідь проста: технології стрімко розвиваються. Сьогодні навіть складні програми можуть виконувати завдання замість нас, звільняючи наш час та енергію. Ці інтелектуальні системи працюють автоматично, безперервно, вдень і вночі. Вам залишається лише спостерігати за процесом, отримуючи бажані результати без зайвих зусиль. Мені подобається, що я не прив'язаний до свого телефону. Я можу бути де завгодно, на відпочинку, в подорожі чи просто насолоджуватися моментом, а програма продовжує працювати. Це дарує справжню свободу та спокій, знаючи, що ваші справи йдуть як треба, навіть коли ви не активно залучені. Це дозволяє зосередитися на тому, що дійсно важливо для вас. Це не магія, це просто правильно налаштована автоматизація. Це розумний підхід до управління, який оптимізує процеси та максимізує вашу ефективність. Більше інформації та відео я залишив на своєму каналі. Перейдіть за посиланням у профілі, щоб дізнатися, як автоматизація може змінити ваше життя вже сьогодні.